Юні олімпійці вже пакують валізи. Вони їдуть у Трабзон, місто на сході Туреччини, де кожні 2 роки проходять змагання найвищого європейського рівня. Молоді спортсмени вперше братимуть участь у такому заході. Анастасія Малявіна – одна з них.
Да, будут еще полноценные тренировки проходить, ну, как бы уже не такие уже тяжелые тренировки, но.
Дівчина готова до майбутніх змагань, але досі тренується. У Києві спортсменів забезпечили залами та басейнами, аби ті не втрачали форми. Наставляє та підтримує юну плавчиню її тренер.
Все, что надо спортсмену в этот период, мы имеем. Имеем хорошее питание, имеем хорошие тренировки, имеем хорошую, вот видите, форму. Ожидания, переживания в их жизни – это первый раз. Поэтому эмоциональный всплеск, конечно, будет очень сильный. И я думаю, что тем детям, которым на следующий день плыть, это будет уже тяжело.
Всього 53 олімпійських вихованців поїдуть до Туреччини. Вони змагатимуться у 6 з 9 видів спорту – легкій атлетиці, плаванні, дзюдо, спортивній гімнастиці, тенісі, велоспорті. Для них це життєвий досвід та шанс проявити себе.
Вот таких вот серьезных таких вот спортивных форумов, да, международных, которые проводятся по схеме, по олимпийской схеме, да, которая, в общем-то, показывает и учит всему, как выступать, какой быт, как это все происходит в действительности на Олимпийских играх. У нас такого не было, к сожалению.
Українські атлети ще з 1993 року почали брати участь у Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. До речі, на минулих змаганнях у 2009 році, що проходили у Фінляндії, наші спортсмени вибороли 13 медалей, з яких 2 золоті, 3 срібні та 8 бронзових. Олена Задорожна, Сергій Ведмідь, служба інформації за київським часом.